Так, 10-й рік, для 10-го вона ще Вона офігенно виглядає.
Це у нас виходить отакий загальний вид будинку. Ось ця половина.
10-го я помню Альмера, Nissan.
Це у нас вхід
Тоже.
із двору. Є ще один вхід, це у нас коридор. Тут кладова. Андрійко, йди, підсвітиш. Значить, електрика зараз відключена, але тому що зараз тимчасово тут ніхто не проживає. У нас є газовий котел, все функціонує. Марка газового котлу. Котел обслужений. Значить, вода від криниці заведена в будинок. Каналізація, яма з дренажною системою. Так, туалет на першому поверсі, плюс можна робити на другому поверсі у нас. Тут у нас двері на вихід на головний вхід. От, це туди на головний вхід. Так, це у нас кухня була на першому поверсі. Тут у нас кімната на першому поверсі, основна кімната. Так. Далі другий поверх. Другий поверх сходи. Сходи. У нас лоджія. Значить, лоджія у нас. Ось така лоджія, як маленька кімната. Так, далі. Ну, опалення функціонує, в принципі, стальні йдуть радіатори. Далі спальня. Спальня. Тут у нас місце під туалет, санвузол. І тут ванна кімната. То люди жили, пральна машина, все функціонує. Далі ще одна кімната. Тут дитяча з виходом на Ось сюди на вулицю. Будинок тупіковий, тобто не наскрізна вулиця, тобто тут достатньо тихо. І ще одна кімната, зал. Тут у нас на другому поверсі. Є балкон. Все, звісно, треба докладати рук, тому що довгий час тут ніхто не проживав. От. Ну, в цілому вода, каналізація, світло, газ, газовий котел, опалення, все організовано.